Від колективу «Центренерго» вітаю усіх українських шахтарів з професійним святом. У ці важкі часи ви разом з енергетиками пліч-опліч виборюєте енергетичну незалежність країни. І це вугілля – результат вашої самовідданої праці, запорука енергетичної безпеки нашої держави. Ваш професійний шлях завжди був важким, а зараз, коли велика кількість потужних підприємств на окупованій ворогом території, частина на передовій, під обстрілами, частково вже розбиті і на грані знищення, я знаю, як болить вам за це серце. Багато шахтарів зараз на фронті, виборюють наші зі зброєю в руках. Решта працює на енергетичну міць країни в шахтах, бо нашим ТЕС потрібно вугілля, яке перетворюється на світло та тепло у кожній домівці. Дякую вам за відданість професії, сміливість та щоденний героїзм. Тільки разом ми зможемо пройти всі випробування, що випали на нашу долю та долю нашої країни. Бажаю нам усім перемоги. Знаю, що ми разом обов'язково повернемо окуповані і відбудуємо знищені підприємства, відновимо престижність та славу шахтарської професії. Здоров'я вам і радості у ваших сім'ях. Слава Україні! Героям слава!